Принципі, сама висока суданка і фацелія, потім олександрійська конюшина, але ж все рівно віка більшу біомасу накопичує. Випало близько з моменту посіву, близько, якщо, на, якщо непродуктивних загально, то буде десь п'ятдесят два, буде десь п'ятдесят два міліметри з моменту посіву. Тут однодискова сівалка, це був John Deere механічний. Тут буде соняшник, буде дискування, края будуть, тут буде зроблено глибоке рихлення по краях тільки, буде неглибоке дискування, потім буде весняне боронування, трішки розрівняємо його, посів, гліфосат, ґрунтові гербіциди.
Дуже банальне питання. Ще раз, там, тисячний раз про одне і те ж саме. Для чого в тебе на полі сьогодні є сидерати? От для чого вони тобі потрібні?
В даному випадку це поле з величезним схилом. Перше – це ерозія. Друге – це здатність в моїй сівозміні практично не вносити добрива під соняшник.